Від бувалої радості у цій родині лишились тільки фото. Під кінець року Попови отримали просто вбивчу звістку. У їх єдиної донечки Каті, якій 1 рік і 3 місяці – рак.
Ребенок вел полноценную жизнь, кушал, бегал, прыгал, смеялся. То есть все полностью, как обыкновенный здоровый ребенок. В субботу утром мы просыпаемся, у нее, ну, после ночи, вот так вот возле носика сопельки с кровью. Мы с ним думаем, капилляр лопнул вечером, поднимается 38,3 температура. В понедельник мы в поликлинике. И во вторник ночью мы в Киеве.
Дитина із мамою зараз у Київському обласному онкологічному диспансері. Катя нині там наймолодша пацієнтка. 12 січня чекають головного заключення після результатів аналізу. Зараз мають лише довідку – гострий лейкоз з переважно мієлоїдною диференційовкою субстратних лейкемічних бластів. Це один із 7 можливих штамів лейкозу і найтяжчі, бо ракові клітини розумні і борються з хіміотерапією. Перші кілька днів її Катя отримувала безперервно. За один блок хіміотерапії батьки вже виклали близько 25 тисяч гривень. Це без витратних матеріалів та аналізів. Лікарі вже попередили, потрібна операція, найскладніша з усіх можливих – пересадка кісткового мозку. І часу на збір грошей обмаль.
2,5 месяца, если удачная ремиссия, да, ремиссия, то есть в костном мозге, тогда на операцию. Если в течение месяца, то есть после окончания блока, ну, вот этих блоков 2,5 месяца, не сделать операцию в течение месяца, опять эти клетки начинают развиваться, и опять надо 2,5 месяца. И просто ребенок, ну, как бы врач говорит, ну, ребенок такой маленький, а химией так заливают, ну, как 100% никто не дает, да. Но если взять вот так статистику клиник мира, то у Германии статистика самая большая. Но он сказал, что операция стоит где-то от 200 до 220 тысяч евро.
Сергій – сусід із іншого під'їзду, а ця дівчина вперше у квартирі Попових. За декілька днів і їх зусиллями також зібрали чималу суму для лікування Каті.
По послідній інформації, яку я маю із соціальних соцмереж, то ми зібрали близько 180 тисяч гривень.
Це була просто об'ява на дверях магазину, який ми відвідуємо кожен день. Чомусь не змогли пройти мимо. Потім я дізналася від спільної знайомої, у нас виникло бажання допомогти. Ми почали звертатися до своїх родичів, до своїх друзів, до всіх знайомих. 15 січня ми хочемо влаштувати ярмарку. Ми хочемо продавати дитячі речі в гарному стані. Ну, за стільки грошей, скільки нам запропонують.
Ярмарок хочуть влаштувати на ринку Браїлки і закликають також поширювати небайдужих інформацію. Ті, хто вже долучився до збору коштів та родина Каті, вірять, їм вдасться врятувати дитину.
От имени своей дочери и всех наших родных большую благодарность Этим людям, которые откликаются и которые, я думаю, еще нам помогут. Я как бабушка обращаюсь к людям помочь нам, чтобы наша Катюша выздоровела и продолжала нас радовать.